Тим, що працівники Державтоінспекції хочуть надати інформацію про те, як забезпечить безпеку дорожнього руху, і сьогодні інформувати про те, що відбувається на автошляхах Чернігівського регіону, буде заступник начальника управління Державтоінспекції в Чернігівській області Моторний Олександр Андрійович. Будь ласка, прошу.
Доброго дня, шановні колеги, шановні друзі наші. Я заступник начальника управління Державтоінспекції Чернігівської області, підполковник Моторний Олександр Андрійович. Хочу вас довести до вашого відома про ті завдання, про ту роботу, яку проводить Державна інспекція в Чернігівській області на території обслуговування. В першу чергу хочу сказати, що наші головні завдання, які стоять перед працівниками Державтоінспекції, це забезпечення безпеки дорожнього руху на території обслуговування, зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод, надання <clears throat> практичної допомоги учасникам дорожнього руху в вирішенні всіх нагальних проблем, які стосуються безпеки дорожнього руху. На сьогоднішній день за минулий 2013 рік на території Чернігівської області було скоєно близько 600 дорожньо-транспортних пригод, в яких 146 осіб загинуло і 660 осіб отримали тілесні ушкодження. В порівнянні з 2012 роком у нас йде зменшення по кількості автопригод на 9 автопригод, а по потерпілих на 62 особи менше ДТП. А значить, по <clears throat> дорожньо-транспортних пригодах за участю загиблими у нас є ріст. У зв'язку з цим працівниками Державтоінспекції, керівництвом управління Державтоінспекції вживається максимально заходів на зменшення аварійності на території обслуговування. В чому саме заключається наша робота? В першу чергу аналізуємо дану роботу по причинам скоєння дорожньо-транспортних пригод. Головними причинами скоєння дорожньо-транспортних пригод на території обслуговування є безпечна швидкість, це 306 випадків, що становить 51% від загальної кількості ДТП. На другому місці стоїть обгін маневрування, 148 випадків, яка становить 24%. І на третьому місці керування в нетверезому стані, 76 випадків, <clears throat> що становить 12,6%. По видам дорожньо-транспортних пригод у нас на першому місці є зіткнення транспортних засобів, яка становить 183 випадки зі всієї кількості дорожньо-транспортних пригод, що становить 35%. Перекидання, наїзд на перешкоду, наїзд на пішохода. <clears throat> Працівниками Державтоінспекції вживаються заходи по недопущенню дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. В цьому напрямку в минулому році спільно з засобами масової інформації і з представниками компанії «Доброчин», як вона називається?
Центр доброчин, громадська організація. З нами проведено ряд заходів по запровадженню в населених пунктах від кордону Київської області до міста Чернігова, всіх населених пунктах, де є школи, нам проведено заходи по впровадженню світловідбиваючих елементів флікерів, для того, щоб убезпечити і діточок, і вчителів, убезпечити від дорожньо-транспортної пригоди, щоб водій, який слідує по автодорозі Київ-Чернігів Нове Ярило чи М01 Е95, завчасно міг побачити пішохода і не допустити зіткнення з пішоходом. В цьому напрямку працюємо. Значить, працівниками Державтоінспекції вживаються заходи, що в місцях концентрації ДТП, там, де є саме більше скоєння дорожньо-транспортних пригод, ми додатково виставляємо екіпажі ДАІ з числа взводу супроводження, який знаходиться в управлінні Державтоінспекції Чернігівської області. І <clears throat> проводимо профілактичні заходи з учасниками дорожнього руху, щоб вони виконували правила дорожнього руху згідно вимог чинного законодавства. Ще хочу наголосити, що по аналізу аварійності посилена робота по виявленню грубих порушень правил дорожнього руху. Так, за 2013 рік нами виявлено 49 355 порушень правил дорожнього руху. В порівнянні з 2012 роком на 19 тисяч правопорушень виявлено більше. За керування в нетверезому стані за 2013 рік виявлено 7915 правопорушень. В порівнянні з 2012 роком збільшена кількість правопорушень в нетверезому стані, виявлення правопорушень в нетверезому стані на 2477 правопорушень. Ми, керівництво Державтоінспекції і я особисто постійно, щоденно здійснюю аналіз аварійності і на основі цього аналізу вживаємо дієвих заходів для того, щоб не допустити дорожньо-транспортні пригоди на території обслуговування. Розроблено агітаційні пам'ятки для учасників дорожнього руху щодо необхідності дотримання вимог правил дорожнього руху. Ці пам'ятки розповсюджуються нашими співробітниками під час нагляду за дорожнім рухом на стаціонарних постах Державтоінспекції. На підставі аналізу постійно проводиться відпрацювання автодоріг, то, що я вам попередньо сказав. За січень місяць 2014 року на території обслуговування у нас скоєно 24 дорожньо-транспортні пригоди, в яких загинуло 6 осіб. В порівнянні з 2013 роком за даний період часу у нас є ріст на 5 осіб. Це негативна тенденція, яку ми стараємося впливати на цю тенденцію, щоб ми могли попередити, завчасно попередити, щоб не було дорожньо-транспортних пригод за участю загиблих наших співвітчизників.
За 2014 рік, за січень місяць, співробітників Державтоінспекції виявлено 3285 правил дорожнього руху, порушень правил дорожнього руху. З них керування в нетверезому стані становить 585 правопорушень. По швидкості 514 правопорушень, по обгону 59. З 14 грудня 2013 року набув чинності Закон України про внесення змін до статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності за керування транспортним засобом в нетверезому, алкогольному, наркотичному чи іншому сп'янінні. Згідно цих змін до 15 діб або з доплатним вилученням транспортного засобу, або без такого. Для інших осіб адмінарешт на строк від 10 до 15 діб з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого. Вчинене дане правопорушення в третій раз протягом року, які двічі протягом року притягались до адміністративної відповідальності за керування в нетверезому стані, для водіїв позбавлення права керування транспортним засобом на термін від 10 років з оплатним вилученням транспортного засобу, для інших осіб адмінарешт від 10 до 15 діб з оплатним вилученням транспортного засобу. По всім даним статтям приймає рішення суд. Оце, що я хотів довести по напрямках роботи, які стосуються і виконували свої функції згідно вимог чинного законодавства. Не допускали ніяких порушень правил дорожнього руху. На території області, ще я хотів наголосити, що на території області на сьогоднішній день запроваджено розміщення приладів фото-відеофіксації правил дорожнього руху системи «Гарпун». На сьогоднішній день на території обслуговування Чернігівської області у нас знаходиться три комплекси «Гарпун», які знаходяться на автодорогах Київ, Чернігів, Новояриловичі. Виходить, зупиняє правопорушника, надає йому підтверджуючі документи того, що він порушив правила дорожнього руху, і складається адміністративний протокол. На сьогоднішній день нами підготовлено ряд документів, які знаходяться на підписі у керівництва області по впровадженню на території Чернігова трьох систем відеорубіж-контроль і 12 відеокамер спостереження по місту Чернігів. На всіх головних перехрестях, на всіх головних магістралях, на в'їзди в місто Чернігів хочемо встановити відеоконтроль для того, щоб ми могли фіксувати будь-які правопорушення по відношенню до порушення правил дорожнього руху, я маю на увазі. І якщо скоїться якісь дорожньо-транспортні пригоди, щоб ми могли чітко побачити, хто прав, хто винуват. Перейшов на російську мову. <clears throat> Це досвід передових європейських країн. У багатьох країнах світу дана відеофіксація проводиться. І на сьогоднішній день ми стоїмо на межі того, що ми його повинні запровадити в обов'язковому порядку. Так само, як в прибалтійських країнах, так само і в Білорусі, в наших сусідніх державах Росії. Це все є. І ми хочемо це запровадити на території України і нашої області.
Прошу, якщо у когось є запитання, будь ласка, будемо надавати відповіді.
Дозвольте, обласне радіо. От підвищена відповідальність за керування транспортним засобом у нетверезому стані з 14 грудня. А до цього воно підвищилося, скільки було раніше і скільки стало?
Ну, раніше у нас було там 2300, 3400. А да, на 1000 підвисилося по мінімуму.
Тобто воно на 1000 практично.
А скільки от за цей час людей було покарано за керування на тверезому стані? І збільшилась кількість чи зменшилась кількість п'яних за рулем?
Ну, тенденція така у нас розглядається, що коли йдуть святки, коли свята йдуть, новорічні свята, різдвяні свята, тоді збільшується кількість водіїв, які керують транспортним засобом. Коли пройшли вже святкування, тоді є затишшя, зменшення кількості.
А цифра є, скільки взагалі? От, грудень, січень?
Ну от за січень місяць у нас скоєно виявлено порушень правил дорожнього руху у нетверезому стані 585 порушень. Всі матеріали оформлені, направлені до відповідних суддів, які розглядають дані матеріали. Буде прийнято рішення і
А виправдальні вироки тут суд виносить в таких випадках чи ні?
виправдальні вироки нам не поступали, я вам скажу. Можливо, є виноситься, але нам такої інформації немає.
А скажіть, скільки можна там по промілях, скільки можна випити, щоб...
У нас застосовується на сьогоднішній день на балансі в Державтоінспекції Чернігівської області знаходиться 20 приладів алкотестер, драгер-алкотестер. Він використовується, цей драгер-алкотестер, в 45 країнах світу. І він знаходиться на балансі, так само використовується вже протягом 5 років на території України. Значить, з допомогою цього приладу будь-якого водія інспектор може запропонувати йому продути даний прилад, драгер-алкотестер. Якщо він показує 0,20 промілів, 0,20 промілів, значить він повинен його відсторонити від керування, надати йому можливість, щоб він 15-20 хвилин посидів і повторно продуває. Якщо показує більше, ми оформляємо його по статті 130. Якщо показує менше, ми йому дозволяємо подальший рух. Якщо він не згоден з цим, може звернутися в лікарню, тоді вже будемо бачити по медичному закладу, який надасть акт медосвідчення.
Будь ласка, є загальна цифра, сума штрафів за минулий рік, яку виписали?
Державного казначейства. Питання на сайті Державного казначейства є інформація, наскільки, на яку суму накладено адміністративних штрафів за порушення правил дорожнього руху і скільки вже стягнуто з порушників.
А от щодо камер, ці, що ви казали в центрі Чернігова, вони вже є ці камери, чи їх ще треба придбати?
Ні, це все планується. Планується. Заступник начальника департаменту ДАІ виступав недавно в департаменті ДАІ такою інформацією, що на території України буде встановлено 2000 камер відеоспостереження, які дадуть можливість без участі працівника Державтоінспекції фіксувати правопорушення, передавати 4 центри буде сформовано на території України, які будуть передавати, зчитувати цю всю інформацію і будуть відновлені листи, так звані листи щастя, як раніше було. Ну, без участі працівників Державтоінспекції, ще раз наголошую.
Таке питання. От я коли почав занотовувати собі випадки зупинки мене на дорозі і їх результати. І причини там виходить, що з 11 випадків у трьох випадках були от об'єктивні причини, які бачив інспектор.
І надавати їм або якусь інформацію, або в них отримати інформацію. Працівник Державтоінспекції під час нагляду за дорожнім рухом може зупинити будь-якого водія, запитати, чи там є інформація якась, що дорожньо-транспортна пригода на території обслуговування, звідки він їде. Ми можемо зупинити, просто запитати. Якщо немає, все, щасливої дороги, будьте здорові.
Олександр Андрійович, скажіть, будь ласка, от, МВС пересадила на Тойоти в минулому році, а ДАІ чи планують якісь оновлювати склад машини і так далі?
Ну,
Які плани у ДАІ на цей, можливо, рік і так далі?
довожу до вашого відома, що <clears throat> управлінням Державтоінспекції в Чернігівській області отримано 15 автомобілів, те же саме Toyota. Ми зараз визначаємося, куди, на які пріоритетні напрямки можна направити дані автомобілі, кому відповідальному співробітнику довірити даний транспортний засіб, щоб він міг краще, вдосконаліше працювати по своєму напрямку і виявляти правопорушення, документувати їх, надавати практичну допомогу учасникам дорожнього руху в вирішенні нагальних проблем.
А скажіть, погоню на них будуть даїшники їздити, чи бережитимуть ці машини, дорогі?
Ми будемо виконувати свої функції згідно діючого законодавства. Якщо є предпосилки того, що ми повинні затримати якогось правопорушника, догнати, ми будемо доганяти. Якщо немає, значить ми будемо в режимі патрулювання здійснювати свій нагляд за дорожнім рухом.
А максимальна швидкість цих автомобілів?
Ну, там написано 180, може їздити спокійно. У нас доріг немає для того, щоб вони могли Так, їздити. На райони ми їх не хочемо віддавати. В основному залишиться тут в строєвих підрозділах, які будуть обслуговувати основні автодороги М01, Е95 і М02 Київ, Глухів, Бачівськ.
По продовженню теми про дороги, як вважають, відсоток аварій через те, що поганий стан доріг, який, от, на ваш погляд, чи якісь цифри є?
Ну, в порівнянні з іншими регіонами, в нас на сьогоднішній день дороги в належному стані. Я б не сказав, що вони дуже понівечені, вони в належному стані, більш-менш задовільному. От, це завдячуючи тому, що вживаються всіма шляхами заходи до те, щоб були і асфальтно-бетонне покриття, і вживаються заходи, щоб вантажно великі вагові транспортні засоби менше рухалися по цих дорогах. От, ну, я вважаю, що ми на цей напрямок будемо акцентувати увагу в майбутньому і спрямовувати наші дії, щоб виявляти такі.
А є така статистика, скільки було правопорушників за паркування на газонах? Така більш-менш нова норма.
Ну, такої статистики не ведеться. Така статистика. У нас загальна кількість правопорушень. Є обгін, аварійне перехрестя, проїзд переїздів. От така інформація. Порушення вимог дорожніх знаків, розмітки. Оце воно все підпорядковується.
Щодо зупинок, все ж таки, саме більше контактують з ДАІ під час зупинок люди якось. От вже начебто роки йдуть, є чіткі інструкції, є там маса відео, як ці інспектори звертаються, і я теж свідок. Ну, чіткий перелік інструкцій. Що треба повідомити, як назватися, чому от досі якось не можуть, начебто прості речі.
Ну,
Виконати всі ці звання, прізвище, посада і причини, тобто підстави і так далі.
це залежить в першу чергу від керівників, як вони проводять інструктаж під час при заступанні на службу. І в другу чергу це залежить особисто від того співробітника, який несе службу на лінії.
Вони ж там роками несуть службу вже.
Як він?
Можна ж якось.
Правильно. Руками несуть службу, ну вони їм доводять всі ці вимоги, що вони згідно вимог чинного законодавства підійшов, відрекомендувався, пояснив причину зупинки, надав практичну допомогу, якщо у водія якісь є проблемне питання. Якщо немає, значить щасливої дороги побажав, або пояснив фабулу, причина, чого він зупинив його. Ну, це від кожного чоловіка.
Може, теж пам'ятку їм зробити якусь, я не знаю.
Пам'ятки зроблені, в кожного є співробітники, методичні рекомендації, пам'ятки, але це залежить не від одного співробітника. Кожного індивідуально.
А є у вас така статистика, скільки покарано було працівників Державтоінспекції, там які дисциплінарні стягнення? А штат укомплектовано чи не вистачає у нас?
Не вистачає там всього-навсього десь 12 співробітників.
В порівнянні, якщо порівняти з Брянською областю, наприклад, у нас територія практично однакова, у них по населенню 1 200 000, а у нас на Чернігівській області 1 093 000, то в них знаходиться 750 співробітників Державтоінспекції. У нас 250, 262, я сказав. Ну, ви самі бачите.
Дякуємо за запитання, які були.
Дякую за запитання.
Якщо ще є запитання, будемо відповідати. Якщо немає, то будемо...
Ще одне запитання. Якщо вже зупиняють інспектор, ну, є такі особливості підвищення за п'янство, там, штрафу. Є такі моменти, у вас там мова якась не така, дикція порушена, чи ще у вас якийсь запах, суто суб'єктивні якісь враження інспектора, через які він може сказати, поїхали в лікарню, там, до доктора і так далі. Ну, є привід потероризувати водія, щоб він щось дав. От цих тестерів у вас не вистачає, здається, ви говорили, на кожен екіпаж.
Не Так,
Може їх купити.
алкотестери є не в кожному екіпажі, але нечітка хода, розмова, не дуже приємний запах – це не суб'єктивне враження інспектора, це спільний наказ Міністерства внутрішніх справ та МОЗ, який перераховує ознаки стану сп'яніння, за якими інспектор пропонує пройти медичне обстеження на підтвердження даного факту, чи він є, чи його немає.
Ну, можна хоч ці прибори якось купити. Тому що, ну, поїхали, зіпсуємо по півдня принаймні, це займе, поїхали в больничку.
Ми врахуємо
Чи ви мені щось дасте і не поїду?
ваше побажання відносно того, щоб в кожному екіпажі Державтоінспекції були алкотестери, але це все залежить від фінансування підрозділу, і якщо нам надійдуть кошти для придбання їх, то ми, звісно, укомплектуємо всі транспортні засоби.
Ну,
А куди можна скаржитися водію, якщо, наприклад, не подобаються там дії працівника ДАІ? Є у вас гаряча лінія, там цілодобова яка-небудь?
Телефону гарячої лінії, на жаль, зараз немає. Згідно певного наказу, таку формулювання, як телефон довіри, телефон гарячої лінії в Державтоінспекції немає. Є телефон чергової частини, але ж залишився його номер 65 20 20.
Цілодобова, да?
Цілодобово.
Цілодобово.
Будь ласка.